Неможливо велике знання набути, мало навчаючись, говорить Йоанн Златоустий, один з трьох святителів храму, де сьогодні відбулась урочиста посвята майбутніх богословів. Кожна добра справа потребує підготовки. Так, крокуючи шляхом Божим, студенти першого курсу богословського відділення взяли участь у таїнстві сповіді та причастя. Після ранкової молитви клірик храму трьох святителів, протоієрей Микола Лагодич, виголосив молитву на освячення підрясників.
На спасіння, пошли Духа Святого і благослови підрясники, що вони озброєні силою Твого небесного заступництва були для всіх, хто їх буде вживати, корисними для спасіння заступництвом і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашому.
Після освячення всіх підрясників отець Микола привітав студентів, які в цей день урочисто отримали духовну одежу.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі браті і сестри, возлюблені брати-першокурсники. Сьогодні у вас особливий день, тому що промайнув перший місяць перебування у вашій студентській родині, і ви сподобалося одягнути на свої ремена особливий одяг, котрий називається підрясником. Одяг, котрий буде покривати все ваше тіло, окрім вашої голови. І цей одяг темного чорного кольору. Чому саме чорного? Тому що чорний колір – це відсутність будь-якого кольору, це відсутність світла, це відсутність всього того, що поєднує нас із світлом. Тому одяг, котрий сьогодні ви одягнули, це одяг смирення і одяг особливої праці. Ви повинні пам'ятати, що одягнувши цей одяг, ви повністю відділили його ним, себе від світу. Лише світла голова, в котрій є розум, ви залишаєте поєднане із світлом. Ви одягаєте цей одяг для того, щоб мати можливість зануритись у свій внутрішній світ, котрий цілковито буде відділений від світу зовнішнього. Ви повинні пам'ятати, що цей одяг, котрий ви одягнули, це не є одяг робочий, що це не є ваша уніформа, котру можуть носити студенти, подібні до вас, у медичних закладах, на хімічному факультеті. Це не є форма, котру носять військові. Це є одяг вашого життя.
Ви повинні пам'ятати, що жоден з вас сюди би не переступив поріг, якщо би на це не було волі Божої. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про те, що Господь привів вас для того, щоб ви могли послужити Йому. Сьогодні Він обирає вас для свого особливого служіння. Тому, одягнувши цей одяг, ви повинні розуміти, що ви стаєте воїнами Христовими і повинні не лише цей світ зробити кращим. Перш за все, у цьому світі кращими повинні стати ви. Для того, щоб ви мали можливість боротися із цим світом, вам, крім форми, крім вашого одягу, потрібно мати зброю. Потрібно мати щит, котрим ви будете оберігати себе усі дні вашого життя. Тому кожен з вас сьогодні отримає цей великий молитвослов, за котрим ви зможете звершувати своє духовне життя, звершувати ранкові вечірні молитви, з ними ви зможете ходити на богослуження, тому що тут є все необхідне для того, щоб ви могли провадити свій духовний шлях. З другого боку, ви повинні розуміти, що сьогоднішній день – це є особливий день у вашому житті. Ви його завжди повинні запам'ятати на все своє життя. Тому що в той час, коли навчались ми, у нас не було такої привілеї, як ви ходити у підрясники. Підрясники благословлялися лише для певного послуху або при виконанні, або за певні якісь заслуги, котрі визначала духовна школа. Тому я дуже добре пам'ятаю свій день, коли мене одягнули підрясник. Я був тоді студентом третього курсу семінарії, це було шосте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І з того часу підрясник не став для мене обузою. Але ви повинні пам'ятати, що сатана не буде спати. Він буде спокушати вас до того, щоб зробити щось негідне. Тому, перебуваючи у стінах цієї духовної школи, перебуваючи у цьому храмі, ви зможете побачити масу нерадивих своїх друзів, старшокурсників, для котрих підрясник уже став обузою. Тому ви можете побачити їхні підрясники на кріслі, за іконою чи де-інде запханими, тому що для них він втратив момент святості. Для них це лише уніформа, в котрій вони можуть переступити поріг університету, зайти в аудиторію на лекції чи на богослужбову практику. Але а, святий Лука зафіксував слова Христа Спасителя, <clears throat> котрі я записав вам кожному у молитвослові. Ніхто з тих, хто не кладе руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. Тому, якщо ми негідно чинимо із святинею, ми стаємо богоборцями і тим самим самі себе відсікаємо від Царства Божого. Я щиро вірю, що ви почали свій духовний шлях дуже правильно. Всі вчора ви приступили до сповіді, сьогодні ви сподобалитесь причастя пречистого тіла і крові Христа Спасителя.
Це ви робите неформально, ви це робите для того, щоб стати кращим. Не можна прийняти святиню нечистим. Немає людини, котра б жила в цьому світі і не згрішила. Кожен грішить. Кожен має свої власні гріхи, але кожен і має шлях для того, щоб стати світлішим. Навіть сам процес цієї підготовки, підготовки до вашої посвяти, він <clears throat> викликав бурю емоцій, незадоволення, тому що сатана не спить. Ви повинні розуміти, що сатана діє в різних людях, незважаючи, чи це професор, чи це доцент, чи це священик, чи будь-хто інший. Якщо він хоче війти в серце людини, і людина буде до цього готова, він завжди буде діяти у цій людині. Тому ви повинні боротися з цими спокусами. Ви повинні пам'ятати, що у вас є мета. Це ваше особисте спасіння. І нічого більшого. Інтелект, знання, вони будуть допомагати вам. Але якщо ви не зануритесь у свій внутрішній світ, не пізнаєте самі себе, спасіння досягнути ви не зможете. Ви можете бути хорошими теоретиками, але якщо ви не будете практиками, ви зрозумієте, що ніколи Бога осягнути ви не можете. Церква існує дві тисячі років, але серед видатних богословів, визнаних всією повнотою церкви, немає жодного богослова-теоретика, мирянина, котрий би мав хороші знання, але цілковито був би канонізований і прославлений як вчитель церкви. Тому що людина, котра не з'єднана із таїнствами, не є звершувачем таїнств, передусім таїнства Євхаристії, вона втрачає зв'язок з Богом. Тож сьогодні, одягнувши ці підрясники, ви стали на шлях свого особистого споглядання. Пам'ятайте про це. Ці підрясники відділили вас від світу тільки для того, щоб ви мали можливість зануритись у свій внутрішній світ. Тож нехай Боже благословіння, котре ви отримали сьогодні, отримавши на свої рамена ці підрясники, буде з вами на всі дні вашого життя.
По закінченню привітального слова у храмі розпочалось богослужіння, яке очолив протоієрей Микола Лагодич у співслужінні ієрея Володимира Петрука. Після закінчення божественної літургії відбулася святкова гостина.
То Христос і того так само посоромиться. Не соромтеся обраного фаху, не соромтеся всього того, що вас ідентифікує з теологією і з теологічним відділенням. Залишайтеся світлом для світу, як каже Святе Писання. Дивіться на своїх наставників, беріть від них тільки все, що можна взяти хороше, тому що інколи на деяко, декому з нас Бог показує вам і те, як не треба робити.
Беріть тільки добрий приклад. Хай вам Господь помагає на вашому обраному шляху. Утверджуйтеся, бо утверджуючись ви самі, ви утверджуєте ідею помісної церкви, ви утверджуєте статус теології в системі освіти. Слава Богу, держава нарешті повернулася обличчям до теології, теологія включена в державний реєстр. Перед кафедрою стоїть серйозне завдання все це якомога швидше привести у відповідність, ліцензувати. Я думаю, що ви вже будете отримувати дипломи теологів державного зразка, але це не означає, що ви маєте стати світськими теологами. Кафедра зорієнтована зараз, хоча є різні тенденції, але ми намагаємося зробити так, щоб вона все-таки не втратила свою богословськість, щоб вона не втратила свою духовність і свою, своє, свою ідентичність з е, церковними інститутами і церковною теологією, а не е, світською теологією. Е, я думаю, що і та кафедра, яка буде створена для цього, теж ще більше посилить і утвердить ці е, починання. Я хочу, щоб ви були гідними і достойними того, що говорив отець Микола. Факультет має дуже добрі традиції, славні традиції. Звідси виходили і патріархи, і багато єпископів, і просто вчених мужів в галузі теології, не тільки теології. Хай вам Бог вам всім помагає, і здоров'я, і добра, і благословінь. Дякую.